Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я хочу, щоб ми поговорили з вами про мову. Мова, як ви знаєте, це теж енергія. Енергія, яка нам дається від дня нашого народження, і ми починаємо перші звуки, розвиваємо свою мову і повинні її розвивати все життя. Енергію, яку ми несемо через свої звуки, звертаючись до ближнього чи звертаючись до Бога, до всіх, де ми спілкуємося, ми несемо заряд енергії або позитивний, або негативний. І дуже важливо, якщо ми свою мову протягом життя збагачуємо, ми вчимося в школі, потім вчимося в вищих учбових закладах. Класики дуже багато оспівали нашу мову, нашу солов'їну мову. Ми її так називаємо красивою, розвиненою, милозвучною, розмаїтою, бо дійсно вона в нас дуже багата на звучання, на мелодику. Але буває, що ми її збіднюємо, користуємося тільки якимись сленгами, користуємося низькими вібраціями, тими, які я не хочу зараз повторювати, ви знаєте. І це дуже прикро. Я би хотіла, щоб ми всі з вами задумувалися, що несемо ми у світ, що своїм мовленням, своїм словом, чи ми несемо розвиток, еволюцію, чи ми несемо знищення. І особливо я звертаюся зараз до батьків, щоб вони дбали, щоб їхні діти розвивали свою мову, дбали про те, як розмовляють їхні діти, дбали про те, як вони розмовляють в хаті між собою, і щоб, бо діти все копіюють, все зеркалять своїх батьків, і щоб потім на вулиці, як я дуже часто чую, просто вуха в'януть, зводяться слова всі, вся наша розмаїта мова зводиться до простих найгірших слів. І просто жахливо, якщо ми цього не розуміємо, що не тільки ми несемо це у світ і робимо світ, збіднюємо, але кожен із нас себе або своєю мовою розвиває, еволюціонує, або навпаки знищує себе. І коли я чую, як молодь розмовляє такими страшними словами за кожним словом, вони приблизно не розуміють, що найперше вони розрушають самих себе, своє тіло, свою енергію, своє астральне і ментальне тіло. Все воно йде, відбувається, здається, непомітно, Але звідки потім беруться в нас такі хвороби страшні? Особливо зараз, як ви знаєте, скільки в інтернеті є допомоги малим дітям, які тільки народжуються, народжуються з різними хворобами. А чому це так відбувається? Та тому, що батьки їхні в утробі матері, ще коли дитина перебувала, вона чула отой негатив. І тому діти приходять на світ із такими страшними недостатками. Ті діточки не можуть прийняти такий цей страшний світ. Вони хочуть кращого. І тому такі різні види хворіб у них появляються. Я вас дуже прошу, задумайтеся, що не все те, що тільки тілі ми бачимо і відчуваємо, а є кругом наш енергія, енергія, яка несе або позитив, або негатив. Думайте, читайте, задумайтесь, розвивайтесь, еволюціонуйте, бо ми входимо у новий світ. Дякую. До зустрічі!